Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Мій сьогоднішній герой – український співак MELOVIN. Принциповий, прямолінійний. І давайте не будемо приховувати, дещо скандальний. От, власне, про всі скандали, про життя після камінауту, плани на родину та думки про ще одну поїздку на Євробачення ми й поговорили. Ексклюзивно для ЖВЛ. Мела, давай одразу з прем'єри.
Давай.
Don't Need Your Love.
Yes, of course.
Yeah. Чому саме, саме ця пісня така символічна?
А, тому що це а, такий собі маніфест і такий собі привід обговорити те, з чим стикаються люди, сучасні люди, а тим паче в соцмережах. Це булінг і хейт.
Угу.
І у тебе є два варіанти. Або цей хейт завжди їсти і потім виживати з якимись ментальними проблемами, або цей хейт перетворювати в якусь метафоричну відповідь музичною, тобто з твоєю справою, яку ти зазвичай любиш робити, яка у тебе виходить на сто відсотків. Дуже багато скандалів було останні, останнім часом, і це вже набридло. І просто хочеться відповідати музикою. Якщо ви мене не розумієте просто словами, коли ми спілкуємося тет-а-тет, окей, давайте будемо музикою спілкуватися.
Далі ми само собою ще поговоримо, так? Все ж таки, от Don't, Don't Need Your Love, чому вирішив а, англійською її робити?
Тому що, по-перше, я повертаюся до того, до чого я завжди мріяв. Я, я ж завжди писав українською і завжди писав англійською мовами. Коли виїжджали після Євробачення, коли були всі тусовки, і круто, коли тебе розуміють більшість людей, і взагалі сама ця мрія, там, покоріть світ, це ж не, не просто вона взята з голови, вона живе всередині, і це нормально, це як будь-яка мрія кожної людини.
Я думаю, не мені тобі казати, ми з тобою чудово розуміємо, що в Євробаченні не існує вже давним-давно якихось там шаблонів, стереотипів, так?
Угу.
Але Don't Need Your Love, вона би непогано звучала на Євробаченні.
А, можливо, але є інші пісні. <laughs>
<laughs> Ну, в будь-якому разі, навіть якщо б ти захотів на Євробачення, ти з нею вже не можеш, бо вона зарано опублікована.
Ну, звісно, так.
Але я до чого веду? От, власне, саунд, так, англомовний альбом, мені пахне Євробаченням.
А, треба перевірити рецептори. Ти ковідом хворів?
<laughs> Напевно.
Треба перевірити. Стовідсотково там якась лажа. <laughs>
Ну, дивись, просто ну, все сходиться, так? Ти там був, тебе там люблять, а не дивлячись на те, що результат, я впевнений, ти ним не задоволений.
Угу. Угу.
А, о.
Звісно, ні. Ну, я, я був би брехлом просто <laughs> последнім, якщо б сказав би, що я тут задоволений.
Я трошки знаю твої амбіції, і мені здається...
Ти за що? Ти за незакриті гештальти зараз чи що?
Так, так.
А, побачимо. Побачимо, світ змінюється.
Ну так, я просто пам'ятаю, що ти свого часу казав, що ніколи знову, так?
Я це, я це завжди кажу.
Угу.
Але ніколи не кажи ніколи.
От коли в мене питають, хто б міг поїхати на Євробачення, у мене, в принципі, одна з картинок, яка з'являється, це знову ж таки ти. Ти, Тому що, я іще раз кажу, тебе там люблять, а, любить і європейський слухач, аудиторія Євробачення любить, і знову ж таки той самий гештальт. Ідеальний матч, ідеальний меч от цього всього, щоб знову...
Ти зараз як психотерапевт працюєш, ти, ти щас мене просто звабиш на це.
Ну, і в мене перша освіта психолога.
Побачимо.
Тобто, в принципі, ми можемо розраховувати на другу спробу.
Можливо.
Угу. Чи якщо рахувати всі, то на четверту, так?
Якщо рахувати.
<laughs> Ну, ми не будемо рахувати. Тобто я розрах... можу розцінювати цю відповідь як е, е, можливо.
Можливо.
Так.
Так, можливо.
Тобто, можливо, на відборі Євробачення двадцять чотири ми в списку побачимо ім'я MELOVIN.
I'll be back. <laughs> Все може бути.
Угу.
Амбіції справді є. Навіть є пісня.
О!
А от чи все ж таки я до цього дійду, дізнаємося після короткої реклами.
<laughs> Окей, все. Я тебе почув, я думаю, що всі тебе почули. Так, знову ж...
Напишіть в коментарях, чи хочете, щоб я знов пішов на Євробачення.
Ну, я перший, хто напише там.
А?
Я перший, хто напише там.
Ні! <laughs>
Ні, я ж кажу, я абсолютно вважаю, що ти той артист, який має право на другий шанс. Я вважаю, що тебе засудили.
Все може бути. Я робив такий розбор польотів, і дійсно я, я ніби потрапив не в той, не в той момент, не в той день, не в той час. Все, все це то також можливо. Така версія можлива. Наприклад, там Андрій Михайлович Данилко мені про це казав і попереджував. От, тому я би хотів, напевно, закрити цей гештальт і закрити успішно. Як мінімум для того, щоб бути почутим, почути, поч, бути почутим новим собою.
Окей. А зовсім нещодавно ти видалив майже всі світлини в Інстаграмі.
Архівував. Так, не видаляю.
Архівував, тобто не видалив, так? Чому?
Тому що перед кожною ерою, це, ерою, це знають мої фани, я завжди все чищу і починаю з чистого листа. Тому я і називаю таке, та, та, таку цю, цю ситуацію новою ерою музичною. От, і сам альбом «Room тринадцять», він одночасно складний, і я його для себе називаю психотерапією, бо коли я його слухаю, я ніби себе просто пропрацьовую. Там немає негативу, там, там кожен може знайти для себе відповіді на багато-багато різних питань.
Угу.
Завдяки навп-, от, там, вивченню нейрофізіології, яку я почав вивчати, я вкрапляв в цей альбом якісь дуже важливі речі, які можуть підштовхнути людину дійти до тої самої кімнати Room тринадцять, з якої починається твоє, твій початок. Він може бути в голові абсолютно різним у кожного, але насправді він єдиний.
От ти кажеш, почав вивчати нейрофізіологію, так?
Так.
А як ти до цього дійшов? Як ти зрозумів, що тобі це потрібно?
Давно, після, ще після панічних атак, коли вони почалися, то я почав поглиблюватись, вивчати, мені стало цікаво, мені взагалі цікаво, це завжди було.
Угу.
Але це стало таким вже каталізатором, прискоренням ситуації до вивчення цього.
І що ти там для себе відкрив?
Мені це подобається. Я розумію, якби я не був би музикантом, То, напевно, я би був би психотерапевтом. Мені це дуже подобається.
Окей, давай е, потроху до скандалів. От, якось так сталося, що твоя творчість без них взагалі не обходиться, так? А, давай почнемо з Мюнхена. А, твій виступ на Прайді, так? І е, після нього тебе назвали радикалом, фашистом, ким тільки не називали, так?
Звісно, гей-нацистом, бі-нацистом. Я кажу, не вистачало ще лесбі-нацистом.
Ага.
Давайте вже всі якісь ми затронемо. Всі абревіатури слова ЛГБТК плюс. Ну.
Ти думав от про те, що така буде реакція, коли ти е, співав «Батько наш Бандера» там?
Ну, це справді була спонтанна е, ідея.
Тобто не заплановано?
Ні, не запланована, не планували її. Але після відвідування якраз могили Степана Бандери, е, вже коли ми під'їжджали на локацію, коли я, я щось про це почав думати, якось просто, знаєш, літали думки.
Угу.
Коли я вже вийшов на сцену, то Остапа понесло. А, але я не вважаю це чимось негативним. По-перше, Бандера є постаттю. Є постаттю. У кожної постаті є свої позитивні і негативні сторони. І є історія. Якій ти історії довіряєш, перекрученій пропагандистською машиною Росії або дійсною, це вже твій вибір, на, на який я повпливати, на жаль, не можу.
Якою була реакція? Я розумію, що люди, які були там, вони це сприйняли класно.
Е, так, але ти знаєш, що завжди знайдуться, знайдуться люди в коментарях. От вони ж ніколи тобі не, не скажуть нічого в обличчя. Скільки було скандалів, скільки було скандалів там з, з хлопцями праворадикальними. Я отак, як з тобою, сидів поруч з людиною, яка там головна. І вона подивилась на мене і більше нічого. І почала займатися далі своїми справами, там, вкопатися в телефоні. Це все мильна бульбашка, яку я в свої двадцять шість років просто луснув маленькою голочкою.
Ну, а, скажімо так, реакція якась була, тобто там стали менше запрошувати в Європу на концерти.
Е, ні, менше не стало. Так, скандал був, преса підхопила. Насправді дуже стало приємним, там, приємний факт того, що преса а, закордонна, офіційна їх, про це не так писала, як про російські видання, які, на які має вплив Росія.
Угу.
Для них це було дуже прям класна почва. Про це написав Соловйов, да? Соловйов написав, К- к- Фруктик ківі написав. Ну окей, це спрацювало, вас тригернуло.
Інший скандал. Стендап, на якому ти побував.
Ні, дивись, таке питання. Ти е, на Атласі зробив камінаут. Так. Але правда, що ну, м'яч тоді не вийшов насправді за <laughs> Твори люди. От, я знав, що.
Хлопці вибачалися, наскільки я бачив, ти прийняв їхнє вибачення?
Переді мною особисто ніхто не вибачався. Ці вибачення, які були надіслані мені в Діректі, я не, не вважаю вибаченнями, тому що якщо булінг починається публічно, то і вибачення повинно бути досконало публічним. Ніякої образи них я не тримаю абсолютно, це їх право, це їх думки, і вони мають на це право. Чи мені з ними дітей не хрестити? Це не їх совісті, це їх виховання. Ну, далі ваша справа.
Не шкодуєш, що взагалі пішов туди?
Не шкодую, бо це стало класним лакмусом для, і для спільноти, для всі, для всіх громадян, і тої підтримки, яку я отримав саме від українців, від а, людей а, такого вже літнього віку.
Угу.
А, коли пише мені в коментарях бабуся шістдесят років, така пані, пише, що у мене от там четверо вже внуків, у мене діти, і я вас дуже підтримую, бо це нахабство, і це не, це не вписується в норму реально культурної, розумної, свідомої України. Тому я дуже тішусь, коли почув цю підтримку.
Знову ж таки, були у тебе і е, непорозуміння, м'яко кажучи, з Іриною Федишин, з Ілоною Гвоздьовою, так?
Це дуже давно вже було, да.
А, ну, владна...
Бог їм в поміч.
Все владналося? Чи просто так все і...
Як владнали, владналося? А, а, слухай, а колись на Євробаченні ще, коли я перший раз йшов, колись і Тоня Матвієнка мені гадості писала. Ну, це право людей. Ну, будь ласка, пишіть, якщо вам це допомагає звільнитися від тягаря всередині, і для цього є мої коментарі або медійний простір. Будь ласка, я дуже радий, що ви, вам стало легше, якщо це стало вам легше. Я не думаю.
Ну, ти з ними більше ніколи не перетинався?
Ну, я перетинався на якихось там заходах, але сказати, що я буду з ними вітатися, ні.
Угу. Угу. Не будеш.
Та, а чому я маю вітатися з ними? Я їх не знаю. <laughs>
Як ти гадаєш взагалі, от, ну, твій погляд, так, от українське суспільство зараз, і, скажімо, якщо його порівняти там з п'ять років тому?
О Боже, це вибух, це дуже, це дуже відрізняється від того, що було раніше. Вони розуміють, що це ок, що це варіант норми, що нічого немає поганого.
Угу.
Людина або ваші діти не стануть такими, тому що от ви думаєте, що це якось на них повпливає. Ні, це не мода. Ти, я таким народився. Я це зрозумів в тринадцять років. Ну отак от воно сталося. Що мені тепер зробити з цим? Жити і продовжити своє життя повноцінно, офігенно, яскраво, Ну, на зло тим, хто не може собі цього дозволити, не знаю, по якимось своїм причинам в голові.
Ти взагалі коли-небудь аналізував, чому MELOVIN притягує до себе таку кількість скандалів?
Напевно, тому що є певним каталізатором у, у суспільстві. По-друге, я не боюся сказати те, що думаю. Не бійтеся бути собою. Цього абсолютно достатньо. Живіть своє, проживайте життя, не живіть чужим життям. Воно вам не потрібно. Ви, ви все одно помрете. Ну, come on. Ну, може, треба вже зайнятися своїми справами, а не заглядати в чужі труси, в чуже ліжко, в чужі проблеми, в комплекси.
Наскільки от ментально, всередині та й зовні змінилося твоє життя після камінауту?
Порівнюючи, а знову ж таки, там, той рік і цей рік. Тоді було важко. Е, чесно, важко. І в той же час легко, тому що я для себе став вільним всередині.
Угу.
Мені не так страшно стало жити, навіть при купі погроз і такого всякого іншого.
Вони досі приходять?
Ну, звісно, ну, звісно, ну, за це завжди буде, це нормально. Я приймаю різні думки, але це не означає, що я повинен вашу думку на себе одягати і з нею ходити. Якщо ж вам подобається, ходіть, будь ласка. Ходіть в чому попало, ходіть в, в рванє, в вонючим, все, що хочете, це ваше право. Але це не моя картина Всесвіту. Як мінімум, у мене, у мене є а, друзі, які колись не знали про мою орієнтацію, і вони були дуже так негативненько налаштовані до цього. Потім, коли я просто почав розказувати, що come on, от, от мій знайомий гей, от моя подруга а, лесбійка, от мій друг а, бі, і вони, так ми ж не сказали б. Я кажу, прикиньте, тому що ви попалися на пропаганду, оцю нахрінову пропаганду, яка існує, що якісь, якісь дикі дивні, якісь інклюзивні, знаєш. Ні, є фріки, є різні люди. Це просто треба сприйняти. Є різне, є інакше. І ти не вправі е, ображати цих людей, переслідувати цих людей. І це стосується не лише орієнтації, в вибору релігії, е, ти, тобі не дається колір шкіри з самого народження. Не, не д***тись до людей.
Ну, ти, до речі, в, в одному з постів, який ти архівував, очевидно, зараз, так, писав, що камінаут спричинив проблеми.
Угу. Ну так, <clears throat> переслідування, погрози – це все на почві такої собі інакшості людей, які не, не, не сприймають це.
Це виходило е, за межі написання?
Ну, це доходило до того, що намагалися зривати концерти. Більше не, не, палка не перегибалася. Ну, от нещодавно там в суд на мене подали.
Угу.
При тому на суд вони не люди, опоненти не з'являються. Е, при тому я отримую багато коментарів, ну що там, от бачиш, ну коли ж, коли ти там щось зробиш, або вибачишся. Так come on, а де ж?
А на що ви сподівалися, подаючи на мене в суд? На те, що я щас запишу відео, яке звернення вибачення, вибачте, мені немає за що вибачатись.
Вибач.
Я не отримав вибачення з моменту камінауту.
Ти бачиш себе сімейною людиною? Ти бачиш себе...
Бачу, з кожним, я от десь вже казав про це, що з кожен раз я все більше і більше про це говорю з друзями. Мені чомусь так дивно про це думати. Дивно, тому що, ну, знаєш, коли не звик, а воно тут уже йде тобі в голову ці думки, як це буде, дитина. І в мене дуже теплі емоції всередині одразу.
Угу.
Це, це, ну, от я, я не знаю, з чим це пов'язано.
Ну, ти зараз навіть змінився от в обличчі.
Ну, напевно, з якимось там дорослішанням. Але мені від цих думок дуже тепло. Це момент, коли ти... Е, я розумію, що там це не буде там, там через два роки. Це про трошки пізніше, е, коли я буду себе відчувати в тому стані, щоб не отримувати, а віддавати, коли я нічого не буду потребувати взагалі. От. Е, бо я хочу виховати здорову ментальну дитину, не поламану. Без того, що там, наприклад, дали комусь там батьки. Вони, я, я не можу ображатися на батьків лише по одній причині. Вони виховували мене так, як навчили їх виховувати їх батьки. Тому тут факт прийняття. У мене немає ніяких там образ на моїх батьків. Але я хочу, щоб це було по-інакшому, з моїм досвідом, з свідомістю,
А якою ти бачиш свою родину?
щасливою. Цього достатньо. Щасливою.
Я розумію, що от ми, ти кажеш, там це може бути там не завтра, само собою, там, і не через два роки, так?
Угу.
От, а, може, в тебе є якийсь такий внутрішній е, дедлайн? <laughs>
Ні, внутрішнього дедлайну немає, а, але, напевно, він є. <laughs> Це, я, мені здається, сам себе просто обманюю. Ну, я це бачу тридцять два. Десь тридцять два роки, можливо.
Тобто, у мене плюс-мінус п'ять років у тебе ще є, так?
Ну, десь так.
Ліза Русіна, твоя колишня партнерка по танцях, і колишня дівчина, так? Вона зараз має нове кохання, так? І так активно показується в Інстаграмі.
Так.
І от та-та-та.
Ага, про яке дізнався в інтернеті, да, да.
От, е, я так розумію, що ви не особливо спілкуєтеся зараз, так?
Ні, ми, ми спілку-, спілкуємося, і вона якраз приїжджала нещодавно до Києва, ми гуляли, і в мене залишилося, у нас нічого не було, <laughs> залишилося, тому що якраз вона не звикла до того, що зараз відбувається в Україні.
Угу.
Вона з самого початку виїхала і, звісно, дуже сильно переживає, і за, за маму переживає. І тому, коли були повітряні тривоги, їй було важко, тому ми так підтримували з нею контакт, гуляли, ходили, спілкувалися.
Ну, відео вашої зустрічі.
Да, да, ні, за, на, насправді все окей. І дуже багато питань було обговорено, і вона залишається для мене дуже теплою людиною і взагалі особистістю. І я бачу її вплив на мене, який був тоді на зустрічі під час танців з зірками.
Угу.
У нас ж були спочатку, ніхто не знає про це, але у нас були конфлікти. Жахливі просто. Я, я в якийсь час її ненавидів, але потім
Чому вона тебе вимагала від тебе багато чого, чи що? Що було причиною?
не знайшла до мене підходу.
Ага.
Я людина, на яку не треба кричати, треба просто спілкуватися. І не тикати в те, що не виходить. Показати в те, що в мене вийшло вже. І тоді у мене з'являється мотивація ще краще, ще краще. Тобто у мене якраз оцих, цей формат, коли кнут, він зовсім не працює. Краще пряник і сказати, що оце можна зробити краще. Вона це знайшла, їй хтось підсказав, а, це моя Леся, мій мейкап артист, мій гример їй просто сказав, і вона така, да, серйозно? І, я, і тут на наступний день все змінилося. <laughs> Просто я закохався в цю людину.
А як з батьками зараз?
А як з батьками? В Одесі батьки. В Одесі, я нещодавно був в Одесі. Все добре. Ну, саме найжахливіше і неприємне – це коли починається повітряна тривога. Коли ти на відстані і не проживаєш з ними цей момент, то це дуже важко. Я, я, я не сплю всю ніч, я дивлюся, коли закінчується в них повітряна тривога, я моніторю всі новини, плюс є друзі в Одесі, ми з ними на зв'язку, і це викликає дискомфорт, підвищену тривожність, нестачу сна, збитий графік.
Угу.
Ну, ну, наші реалії, в таких живемо.
Ти зараз не часто в Одесі буваєш, так?
Ні, не, не часто. Приїжджаю, але не часто. От зараз я черга моєї мами приїхати.
Угу.
Я дуже от на це чекаю. Вони там закриють ці свої, як я називаю, медові справи, тому що займаються штатом медом. І закриють свої справи, і я видірну маму до себе. <clears throat>
Я знаю, що твої батьки теж перейшли на українську.
Так, так. І саме
Це їхнє самостійне рішення, чи вони...
вони, їм стало дуже так неприємно момент, коли вони багато почали чути російську, коли всі почали переходити на, на українську мову.
Угу.
Вони спілкуються у мене суржиком, десь, десь прилітають російські слова. Вони так завжди спілкувалися.
Ну, це ж нормально.
Але зараз вони прям так, мама там сказала слово і починає думати, так, чи правильно вона його сказала.
Угу. Угу.
Е, інколи нагадую, кажу, мама, так, давай, а ну-ка, перемикайся назад. Я ніколи не, не топлю за оцей, знаєш, оцей булінг.
Лінгва булінг.
Да, лін, лінгвабулінг, чому не українською?
Угу.
Я його не сприймаю, і це не моя така історія. Я, я проти російської мови в Україні, але я хочу, щоб вони любили цю мову.
Угу.
І єдиний раз, коли я останній раз перейшов на російську, це на євровечірці в Лондоні. До мене, ми сиділи з моїм звукорежисером, і до мене підійшов представник від Молдови.
Цього року.
Да, цього так, підійшов, каже, слава Україні.
Паша Парфеній, так? Mm.
Ми такі, опа, <laughs> типу, сідай.
І він каже, ну, ви не переходьте на російську, все окей, я все розумію, те саме, у мене друзі в Одесі, там, терапери, я дуже переймаюся за Україну. Я так розумію, він був, там всі просто випивали. І сталася дуже неприємна ситуація, про яку не хотів розмовляти до Євробачення, щоб потім мене не звинуватили якісь, знаєш, що я повпливав на якусь підтасовку <laughs> результатів. Але був дуже неприємний момент, після якого я встав і сказав просто англійською «good night» і пішов звідти. Ситуація така, коли ми почали спілкуватися, я почав розказувати про таку е, довготривалу дискримінацію української мови в Україні, бо, е, бо Тимур, я це пам'ятаю, коли я в Одесі перейшов колись в школі, коли навчався, ми по приколу перейшли на українську і розмовляли, і коли мені сказали, перейди обратно, що ти на це свинячий.
Угу.
Я це пам'ятаю, коли було соромно розмовляти українською мовою в Одесі. І це було. І хто б що не казав, це було. Я йому про це розказую, він слухає, слухає. І тут я чую російські наративи. Та що вам там запрещали? Та вам ничего никогда не запрещали. Вот когда вам запретят, э, разрешат каннабис, вот тогда и поговорим, какая вы свободная страна. І нас просто, знаєш, як облили кип'ятком, ми нічого не зрозуміли. І наступна фраза прозвучала: я вообще думаю, що вот переживаю, щоб українці не зазвездились, не зазнались. Це було жахливо, некрасиво, і при цьому, коли вбиваєш його ім'я, то одразу ми за Україну, все окей, прям Україна вперед. Максимально гидка ситуація.
Ти часто зустрічаєш таких людей, які користуються, можна сказати, е- перший?
Це був перший випадок. Після цього я з ним перейшов тоді, коли ми при спілкуванні на російську мову.
Угу.
Вперше і востаннє.
Угу.
І більше не переходжу. Бо, чесно, після цієї ситуації мені захотілося піднятися тоді в номер і помити просто язик милом.
Хто для тебе сьогодні найголовніша людина?
Найголовніша людина, останнім часом зрозумів, що це я. Найголовніша людина в своєму житті, тому що я сам, сам коли народився, я, я сам сюди прийшов і я сам з цього світу і піду. І це важливо розуміти, прийняти як просто дане, ну і не забувати про тих, хто тебе в цей світ привів. Тому для мене на першому місці це моя сім'я. Я, мій тато і мама.
Давай поговоримо про шоу-бізнес. Як тобі стан українського шоу-бізнесу нині? Як ти його оцінюєш?
Він дуже цікавий. Цікавий, несталий, різний, різношорстний. До кінця не зрозуміло, що буде далі. Але те, те, що воно абсолютно зміниться вверх дном, це стовідсотковий факт.
Чи є хтось, хто став для тебе відкриттям цього періоду?
Відкриттям, ти, ти, ти розумієш, саме цікаве тут в тому, що я як продюсер свого проекту, мені цікаво зрозуміти, що буде далі з, з тим чи іншим артистом.
А це завжди велике питання, бо не тільки впливає аудиторія на артиста, а це також дуже головний момент, маркер, твоя аудиторія, впливає насамперед, наскільки ти реально хочеш і наскільки ти реально готовий до будь-яких складнощів, які будуть е, траплятися на твоєму шляху. Хто мене чіпляє? Мене чіпляє дуже своїм вайбом і голосом Шумей. Мені дуже подобаються е, зараз деякі пісні Коли.
Як ти думаєш, хто з нинішніх артистів от міг би спокійно, ну, умовно кажучи, якщо завтра можна було б, зібрав Олімпійський?
Я думаю, із тих, якщо б війни не було б, із тих...
Ні-ні, от в нинішній... От, угу.
Ні-ні-ні, чекай, от із тих, хто міг би зібрати і був на своєму піку, зараз вони не зберуть.
От.
Тому що вони показали своє істинне обличчя.
Ти впевнений, що вони не зберуть?
Не зберуть. Ні. Це точка невозврату, знаєш. Але це моя думка. І не хотів би, щоб такі повертались.
От я розумію, про що ти кажеш, але в мене є острах, що все ж таки вони зберуть.
Угу. У мене також. У мене також є такий острах. І це реально страшно. Страшно, тому що, значить, все було просто марно. Значить, тисячі померли ні, ні, ні за що.
В тебе може урватися терпець, так?
Ти знаєш, останнім часом я якийсь дуже дзен.
Як ти до цього дійшов?
Не сам, з психотерапевтом, з правильним оточенням, з повним вигнанням з свого оточення токсичних людей, або людей, які тебе тягнуть назад, або людей, які нав'язують тобі е, якісь, якісь свої, не, знаєш, не проблеми, а якісь такі свої а-ля хвороби. Да?
Угу.
Просто не, не, не спілкуюся з такими людьми. І тебе якось тягне до, навпаки, до, до світлого.
Опиши себе зараз.
Скільки слів?
Скільки завгодно.
Мрійник хоробрий, напевно, став хоробрим. Почав приймати також інакшість людей.
Хоробрість в чому проявляється?
Хоробрість, напевно, у прийнятті того, що не все так, як хочеш ти.
Угу.
І водночас ти розумієш, що все буде так, як хочеш ти, тільки тоді, коли ти перестроїш свою менталку і свої думки.
Тоді про що мріє мрійник?
Мрійник мріє, по-перше, щоб це все закінчилося нашою перемогою. Друге, щоб я навіть не чув таке, таку країну взагалі із уст інших людей.
І третє — досягти того, про що мріє той самий мрійник стосовно сцени і кар'єри. Бо це є твоя самореалізація.
Ти щасливий зараз?
Щасливий. І зрозумів, що щастя також шукати не треба. Достатньо його зранку одягнути.
Дякую тобі.
Дякую тобі. Це було чудове інтерв'ю. Просто.